Дорогі українці, щиро сердечно вітаємо вас з Днем української писемності та мови.
Сьогодні в українців свято писемності і мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаю мові процвітати, народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував.
В писемності і мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Вітаю усіх з Днем української мови та писемності. Необхідно оберігати та розвивати рідну мову, будувати незалежну вільну країну та пишатися своєю батьківщиною.